На гачок ворога дедалі частіше потрапляють підлітки. Спецслужби РФ змістили увагу з організації підпалів автомобілів військовослужбовців на теракти із використанням вибухівки. Активно залучати до диверсійної діяльності почали саме неповнолітніх, обіцяючи їм легкий заробіток. Про це під час наради в голови ОДА розповіли правоохоронці. Така діяльність, кажуть, здебільшого завершується смертю чи каліцтвом неповнолітніх агентів. У 6 випадках з 7 підривники загинули разом із вибухівкою.
Це дитина з нашої області спілкується з вербувальником. Ми підібрали оці скріншоти з актуального спілкування дитини, щоб пояснити, наскільки вербувальник хороший психолог. Ну, можливо, вони не повністю. Дитина от погоджується, авто треба знищувати, за машину яка ціна. Привіт, я буду починати 2 серпня, бо 3 серпня в мене вже день народження. Узгоджує, скільки потрібно горючої речовини на машину. І знову про день народження. Наступний скріншот. Вербувальник з російської спецслужби не забув привітати дитину з днем народження, здоров'я, щастя, фарту тебе во всьому. Показує, що дитина цінна для нього, що вона для нього важлива, встановлює дружні психологічні зв'язки.
Для вербування підлітків російські спецслужби використовують різноманітні месенджери та соціальні мережі. Найчастіше для впливу на свідомість молоді використовують Телеграм. Зазвичай такі канали маскуються під патріотичні, соціально активні або навіть культурні спільноти, що робить їх менш помітними для органів контролю.
Російські спецслужби активно використовують Телеграм для вербування підлітків, видаючи себе за роботодавців, волонтерів, активістів, пропонують легкий заробіток за виконання завдань від легких до важких, від фото до закладення вибухівки. Російська Федерація багато років вкладала величезні зусилля для того, щоб переконати весь світ в тому, що Телеграм нібито безпечний месенджер. Це було зроблено спеціально тому, що він підпорядковується тільки Російській Федерації.
За останні 3 місяці в області працівники поліції провели понад 1500 превентивних заходів за участю педагогів та дітей, а також здійснили більше ніж 400 відвідувань за місцем проживанням сімей з дітьми, які перебувають у складних життєвих обставинах.
З 677 закладів загальної середньої освіти разом з філіями 28 закладів фахової передвищої освіти, 19 закладів профтехосвіти і 10 вищих навчальних закладів. За кожним з цих закладів на сьогоднішній день закріплено працівника поліції, ювенального поліцейського, яких зобов'язано щоденно працювати з студентами, доводити ту інформацію, яка була доведена сьогодні на цій нараді. Ця робота триває. Хочу сказати, що майже 4 тисячі виступів проведено з дітьми.
Фахівці рекомендують батькам і вчителям звертати увагу на зміну поведінки підлітків. Якщо дитина стала мовчазною, відчуває себе особливою через якусь таємну діяльність або навпаки проявляє агресію та тривожність, це привід до серйозного занепокоєння. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Повірила псевдопрацівнику банку. Шахраї видурили у довірливої франківки понад 174 тисячі гривень. До жінки зателефонував невідомий і представився керівником Служби безпеки установи. Аферист запевнив потерпілу, що у них є недобросовісний працівник, який нібито може заволодіти її коштами.
Надалі потерпіла уже діяла за вказівкою шахрая. А саме, щоб берегти власні кошти, жінка здійснила декілька переказів у сумі понад 174 тисячі гривень на рахунки аферистів. Невдовзі прикарпатка звернулася до місцевого банку, де дізналася, що потрапила у шахрайську пастку. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України.
Щоб не потрапити на гачок шахраїв, поліцейські закликають прикарпатців дотримуватися елементарних правил кібергігієни.
Працівники банки не телефонують клієнтам, щоб дізнатися інформацію про особисті дані платіжних карток. У разі такої ситуації, коли названий працівник дзвонить зі звичайного номера мобільного телефону, завершуйте розмову та передзвоніть за номером на зворотній стороні платіжної карти. Просять надати пін-коди банківської карти і кажуть про зняття коштів, блокування рахунку. Припиніть розмову і знайте, що це шахраї.
У випадку шахрайства, наголошують правоохоронці, слід негайно звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати 102. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Не врахував дорожню обстановку. На Прикарпатті пасажирський автобус збив велосипедистку. Аварія трапилась у селі Вовчківці Снятинської громади. Потерпілу з травмами госпіталізували до лікарні, а водія автобуса перевірили на стан сп'яніння. За кермом він був тверезий.
Як попередньо встановили поліцейські, 42-річний мешканець Чернівців, керуючи пасажирським автобусом, не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху та допустив наїзд на 62-річну велосипедистку, місцеву мешканку. Остання рухалася по неосвітленій ділянці дороги назустріч транспортного засобу та намагалася перетнути проїжджу частину дороги. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України та встановлюють всі обставини події.
Правоохоронці вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись ПДР, адже будь-яка помилка на дорозі може вартувати життя.
Фідбек від бізнесу в Україні презентували цифрову аналітичну платформу «Пульс». А все задля того, щоб створити прозорі відносини між державою та підприємцями. І разом з цим ефективніше взаємодіяти між собою. Завдяки сервісу, кажуть фахівці, власники бізнесу зможуть розповісти про свій досвід і попросити допомогу влади для розв'язання проблем, які виникають.
Це ефективність в сфері управління. Ми бачимо, що система нова «Пульс» також націлена бачити і чути зворотній бік бізнесу. Тобто це дуже важливо, що бізнес зможе, які є проблемні питання, десь незадоволеність діяльністю тієї чи іншої структури. Тому я переконана, що такі цифрові різні системи – це є тільки крок вперед розвитку Бізнесу не тільки на Прикарпатті, а загалом нашої країни.
Пульс є доступним і простим у використанні. Власники бізнесу, незалежно від розміру компанії, зокрема ФОП, можуть лишити відгук, авторизувавшись будь-яким зручним способом – BankID, електронний підпис або Дія-підпис. Крім того, тут можна отримати допомогу, проголосувати за пріоритетні проблеми, переглянути аналітику звернень і відстежувати статус обробки заявки.
Інструмент має важливе значення, тому що влада має можливість вимірювати ті чи інші показники зворотнього зв'язку бізнесу і його відчуття, наскільки комфортно йому ведеться. Ми маємо приклад цифрового продукту «Дія», який достатньо успішний і визнаний один із, мабуть, найкращих в світі об'єктивно. Тому продовження цього напрямку, використання сучасних цифрових інструментів, ну, для бізнесу це тільки плюс, звичайно.
Запуск сервісу, переконані місцеві підприємці, принесе для них тільки користь, особливо в умовах війни, адже проблем, з якими їм доводиться стикатися, чимало, тож платформа стане одним із варіантів донести владі реальну ситуацію у бізнес-середовищі.
От зараз ми з колегами обговорювали це питання, і у кожного є то, що або тормозить, або якимось чином блокує розвиток бізнес-ініціатив, ну, зокрема, там у колег з Уніпліту, у нас, і саме ця платформа, яка зараз була презентована, «Пульс», дасть можливість зафіксувати це питання. У кожного знайдеться ряд питань, які не вирішуються і на рівні навіть обласної державної адміністрації, але можна їх якимось чином започаткувати і дати ініціативу на рівні міністерства або галузей і все інше. Тому ми тільки вітаємо, будемо розбиратися, як вона працює, подивимося, яким чином, наскільки вона ефективна, буде давати якісь рішення після наших звернень.
Звернення, отримані через Пульс, спрямовуються до урядового контактного центру. Наразі сервіс вже інтегрований з податковою службою України. У планах розробників залучити його до більшості державних послуг. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402. Після служби відкласти зброю та втілити мрію про власну справу. У Івано-Франківську продовжується прийом заявок на другий сезон освітньо-грантової програми «Траєкторія» для ветеранів та сімей військовослужбовців. Під час проєкту учасників навчатимуть основ бізнесу, фінансового менеджменту, цифровізації та маркетингу. Відтак вони зможуть відкрити свій бізнес з нуля або ж розвивати вже існуючі. Це допоможе не тільки підсилити економіку країни, а й збільшити кількість ветеранських підприємств.
Стартує програма «Траєкторія 2». Це навчальний акселератор, який буде відбуватися по всій Україні, зокрема в центрі в Івано-Франківську. Це є програма, яка призначена для ветеранів, для військових діючих або для членів їх сімей, ближчої родини. Це буде складатися з двомісячного такого циклу різних навчальних лекцій, воркшопів, практикумів. Плюс будуть менторські сесії, плюс будуть домашні завдання для того, щоб вони могли допрацювати свій бізнес-проект, його максимально покращити.
Триватиме проєкт 2 місяці. Навчання в освітньо-грантовій програмі відбудеться за двома категоріями, які учасник обирає під час заповнення заявки – початківець у бізнесі або досвідчений підприємець.
Переможців буде доволі багато, точніше призерів.
За результатами інтенсиву передбачені грошові винагороди на втілення або розвиток своєї ідеї.
Причому в двох категоріях. Є підприємець-початківець категорія, там буде аж 44 призери, і кожен з них може виграти 200 тисяч гривень до свого проекту. А в категорії вже досвідчений підприємець буде призерів трішки менше, їх буде 20, але сума винагороди більша 400 тисяч гривень. І вже для переможців в цих категоріях їх буде по одному, відповідно 2 мільйони і 1 мільйон і 2 мільйони.
У Франківську охочих взяти участь у проєкті чимало. Організатори отримали вже близько 30 заповнених анкет. Здебільшого це галузі готельно-ресторанного бізнесу, сільського господарства, крафтового виробництва, IT, медицини та фармацевтики. Для участі у програмі необхідно заповнити аплікаційну форму до 23 березня на сайті Траєкторії. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Традиційно інспектують громаду. Міський голова Руслан Марцінків та профільні керівники цього разу відвідали мікрорайон Позитрон та Каскад. Зокрема, вулиці Вовчинецька, Хоткевича, Миколайчука, Стуса 24 серпня, а також прилеглі території. Особливу увагу приділили стану тротуарів та прибиранню міста і разом з тим поспілкувалися з працівниками комунальних служб. Двірниця Олександра прибирає будинок на вулиці Вовчинецькій, 192. Жінка каже, у дворі є проблемні дерева, які мешканці хочуть зрізати, та уже навіть підготували звернення.
Писали ми заяву, аби зрізати тополі. Ці тополі вже ріжуть 3 роки, не можуть ніяк зрізати. Ми написали заяву, все зробили. Тополі вони пускають той пух, діти мають алергію, тут багато дітей бігає, гуляють, бо то є дитяча площадка.
Звернули увагу на дерева, які підлягають видаленню в цьому районі і комунальники. За словами заступника міського голови Михайла Смушака, за незаконний зріз є дисциплінарна та навіть кримінальна відповідальність. Тож перед тим необхідно здійснити офіційну процедуру через ЦНАП.
Якщо мешканці хочуть зрізати дерево, вони звертаються в центр надання адміністративних послуг або в центральний офіс, або в будь-яке територіальне відділення. І, відповідно, потім виходить спеціальна комісія, де є різні спеціалісти, обстежують дерева. Якщо воно дійсно підлягає видаленню, дається рішення, подається на засідання виконавчого комітету, і виконком вже дає згоду або не згоду на видалення того чи іншого дерева.
Не оминули під час ранкової інспекції і заклади освіти. Цього разу завітали до ліцею номер 10. Тут учні разом з вчителями та керівництвом волонтерять та допомагають захисникам власними силами.
У нас є учениця з 10 А класу Марічка Кошик, яка дуже красиво малює. І щоб долучити більше коштів нашим захисникам, вона намалювала ескізи, ілюстрації власні, і ми Зробили такі розмальовочки, які можуть наші учні школи придбати. Оскільки у нас було дистанційне навчання, ми лише почали з того тижня, то ми вже 10 тисяч гривень вже вторгували.
На проблемні ділянки, які потребують покращення, звернув увагу і міський голова. Каже, вирішуватимуть їх якомога швидше.
Сьогодні інспекція, бачимо, що сміттєвоз зруйнував нам тротуар, тому зараз будемо все докладати зусиль, щоб відновили, щоб більше такої шкоди не було. І проговоримо з перевізниками, щоб вони дотримувалися правил елементарних доїзду, прибирання сміттєвих баків. Також поспілкувалися з тими, хто прибирає вулиці. Дуже приємно, що, незважаючи на що місто чисте, упорядковане, вивозиться сміття. Є певні проблеми, але досить, досить добре.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
33 історії про тих, хто постійно допомагає війську та своєю невтомною працею наближає перемогу. У Прикарпатському університеті презентували книгу «Єдності сила». У виданні зібрали особисті розповіді про волонтерів Франківщини, їхню роботу та внесок у боротьбу проти російської агресії. Одна з історій про Галину Черниш, медикиню-доброволицю. Ще з 2014 року і дотепер жінка безупинно допомагає на фронті.
Ми їздили від станиці Луганської по всій лінії розмежування, так як місцеві лікарі полишали своїх стареньких, і ПДМШ їздив в 14-15 вони брали в активних бойових діях, були на евакуації, працювали в госпіталях, а вже з 16-го року то ми їхали по лікарнях, підсилювали лікарні. Я, зокрема, була в станиці Луганській, вела прийом, в Авдіївці була.
Написала книгу доцентка кафедри політичних наук Прикарпатського університету Тетяна Мадрига. Над створенням видання вона працювала 1,5 року, спілкувалася з волонтерами та записувала їхні історії. Цією працею, ділиться, прагнула зафіксувати масштаби робіт, які вони виконують.
Ця книга, звичайно, що має певну мету, з якою вона писалася. По-перше, зафіксувати розповіді волонтерів і їх внесок у зміцнення держави, тому що розуміємо, що з плином часу ця інформація, звичайно, що загубиться. По-друге, зберегти в історії і в архівах неоціненний внесок волонтерів і волонтерів нашого регіону у посилення фронту. І важливу мету, яку я ставила перед собою, це відобразити емоційну складову тієї непохитної підтримки, яку надають звичайні люди в складних умовах правового режиму воєнного стану.
Книга виконана в повноколірному друці та містить велику кількість фотографій, які ілюструють масштаби робіт волонтерів. Її вже встиг прочитати завідувач кафедри політичних наук ПНУ Іван Монолатій. Каже, що збірка історій стане чудовим напрацюванням для майбутніх поколінь.
Тут є і біль, тут є смуток, тут є перемоги, тут є надії і тут є Приклади тих успіхів людей, які допомагають фронту своїми грошима, передусім, своїм здоров'ям, своїми акціями. Серед цих людей, котрі оповіді про яких зібрані в цій книжці, є чимало випускників Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Це дуже важливо, тому що це спільна справа нашого університету – допомагати фронтові до нашої перемоги.
До слова, книга буде доступна в електронному варіанті. Також видання планують перекласти на іноземні мови. Діана Висоцька, Віталій Магалаті, телеканал 402.